Jaina versus Anduin. The light shall bring victory.
The time for dreaming is over.
Граємо магом за протосів. Як бачимо, фотографувати руку поки ми не будемо і знищувати наших ворогів на перших кроках ми не будемо. Першого ходу ми не маємо, тому завершили наш хід.
Starting the operation.
Так, ну, добре, краще його прибрати. Так, ну, спробуємо щось цікаве знайти, і воно зменшиться у нас на дві, два кристали мани. Я думаю, дане закляття вогню буде дуже добре на сьомому кристалі мани.
Starting the operation.
Так, наша пушка. Отримаємо броню, зменшимо на два закляття протосів. Тобто на п'ятому кристалі ми дістанемо два протоси і отримаємо одного зілота з ривком. Наш шановний опонент також за протосів грає. Зменшив якогось протоса на три одиниці, на три кристали мани. Добре, як і планували. Отримали колоса і отримали нашого героя. Дуже добре.
Чим будемо займатися на шостому кристалі? Ну, без тебе ніяк. Кадгар. Дзеркальне відображення. От не люблю, що він собі постійно здоров'я. О, прощавай. Ну, як і планували, Кадгар. Тільки не підведи. А то щас мені антимагію зацепиш. Ні. Я не бачу майбутнього. Я просто не хотіла цього. Да, бо він перевірить це монеткою. І все, як і не було. О-о-о. Так, Кадгар, давай.
Stand with me.
Хоч тебе вже нема на столі. М-м- Ні, не буду поспішати. Можеш це чудо. Ай-яйчки. Так. Наступне буде наше закляття вогню. Може, щось цікаве випаде. Може, нічого цікавого не випаде. Гля, гля, все повбивав, все, що було.
Annihilation commences. My rage is not bound by size.
Ну, добре. Подивимося, що буде. Хм. Ні. Наші стріли лядяні. Так, призіва. А. Армор. Армор.
Так, а скільки колос? А, тільки чотири.
We are the voice of iron.
Зовсім ніч. Ого! Ого! А що можу сказати? За допомогою даної карти Holotechnical
Presentation is everything.
і наших чарівних. Так, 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 і все. Так, нам треба додати дамагу протосу. На... Ой, не протосу, вибачте, а колосу. Тільки три це мало.
Annihilation commencing. I bask in the twilight.
Ну так, зарізали вночі.
Molded in my...
Так.
Our path is clear.
Ще один колос. Так. Це ми маємо, що маємо. Це п'ять.
Synchronize.
три, сім, а це два. Зменшимо наше.
For Artanis.
Так. Так, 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 зменшимо, не зменшимо. І кого ти, бабочку? Надо було бити в обличчя. От чого я не вдарила? Так, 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 так. Наш колос шість, дванадцять і дванадцять. Ай. Reflection, reflection, reflection. Ой-яйчки, ой-ойчки, ой-ойчки. А там тільки двадцять чотири. Так. Так, один.
We fight against the darkness. We fight against the darkness.
А, так, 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 так. Я думаю, поки маю два колоса я в руці, я їх сфотографую, щоб в мене були п'ять три, бідна овечка. Не взлюбилась та карта.
We are the voice of Aiur.
О, і ще одна така.
We are the voice of Aiur.
То таке, то най буде. Так, і в мене взагалі шістнадцять, так, десять. Добре, а зробимо це так. Потім колос уже має дев'ять двічі, це вісімнадцять.
We are undone.
Annihilation commencing.
Ну, копію можуть просто вбити, копію викликати.
My plate is too full.
Просто... О, яка в тебе карта гарна згоріла. Ну, я думаю, тут, якщо він мені нічого цікавого зараз не протиставить, то наступний колос і все, і перемога.
Entaro Tassadar. Entaro Tassadar. The merging is complete.
Вісім. Давай в карту. Не в мене, в карту.
We shall serve forever. Power overwhelm.
А, він б'є і туди, і туди, вибачте. Ну, все.
Jaina versus Magni! I've got the roast with the most!
The time for dreaming is over.
Ну, думаю, для підготовки колоса у мене закляття є, колоса я залишу. Хоча підказують, що краще то його було, ну, буває всяке. Він може просто згоріти, його можуть як... А, тим паче проти мене воїн.
А воїну мені важко протистоять через його постійну броню, і нічого з цим зробити, ну, в принципі, можна, але буває інколи дуже важко. Воїн грає за теранів, а це постійно плюс броня, плюс броня, це щити. Ну, так собі цікавенько проти нього грати.
Stop and smell the flowers.
Цією картою він підтягне іншу карту зі щитом. Так, ще прийшов мій один колос. Ну, так, а, ні, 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 ні.
For Artanis.
Зараз так, щоб зменшився, потрібно, щоб його вбити. Так, ну на цьому все. П'ятий хід е, можна викласти локацію. Вона нам зменшить е, якогось протоса міньйона на три. Так, е, в колоса в мене п'ять всього дамага. Ну, воїне, ходи, покажи. У воїна, о. Пішли щиточки, а щиточки там шість броні з нього. І так далі, і так далі. А до колоса ще час є, тому прожимаю локацію, прибираю цю карту, трішки прибираю з нього броні.
Annihilation.
А на шостому кристалі через нашу монетку я одягну героя, нашого Артаніса. Ну, Ну, давай, всі застигли в очікуванні. Ми всі очікуємо, що ж ти походиш. Бо я вже придумала, що я похожу.
I gotta move.
Так, давай рухайся. І в останній момент. І знову броня. Броня, і до броні броня. І знову, і знову. Так, монетка. Артаніс.
Stand with me. Synchronizing.
Так.
For Artanis. For Artanis.
Це десять, десять, це двадцять.
Engine screaming. Engine screaming.
Ready to plunder.
Так, ми сфотографуємо руку. Далі
For Artanis.
трошечки
Fight.
забарикадірувались і тепер, тепер, тепер шість дванадцять. Нажму потім.
Stop and smell the flowers.
We fight against the darkness.
Say cheese!
Say cheese.
Ну так, тридцять сім. тридцять дев'ять.
March boldly, without fear. Oh, job's done.
Ну, воїне, давай. Я тебе практично вбила. А що таке?
You will break as we have been broken!
Your opponent left.
А, він просто вийшов. Не витерпів лихої долі. Ну, тепер третя гра, побачимо, хто проти нас буде.
А знову воїн.
Garrosh.
Victory or death!
The time for dreaming is over.
На другому кристалі у нас є це заклинання, на четвертому заклинання протосів. А далі що прийде? Так. Із трьох ми виберемо це.